Твою мать, нехай, блядь, вони своїм хуєм керувати не вміють, а вони державою хочуть керувати.
Значит, смотри, чтобы мы тебя сейчас не взяли. Да не надо меня Кончай ты тут хуй мне заниматься. Иди, если к врачу иди обратись.
Ти якого хрена в мене пішов? На пішов, бігом.
Чому ви так
Ти що, не традиційної орієнтації чи що?
І ось після всього цього тут, у Верховній Раді, знаходяться сміливці, які хочуть нам із вами заборонити слово піз. А я от перепрошую, як, скажіть на милість, можна ще назвати те, чим вони щодня тут займаються, сидячи на шиях платників податків? Заборону матюків вони аргументують боротьбою за чисту мову і культуру у суспільстві. Але щось мені підказує, що нас із вами можливо, і закон це вигадали навмисно, аби підарами українці їх не називали, ну, скажімо, за багаторічну імітацію бурхливої діяльності. Ой, мамулечки, роднулечки, хоч в кінці не матюкнулася я, ні?
Дороги ще не зробили, а матюкатися вже хочуть заборонити. Як ото тепер їздити? Не добираючи слів, водії кажуть усе, що думають про київські затори і парковки.
Они пи***расы, я их ебал, маму рот, папу рот ебал. Потому что пи***расы, надо бороться с ними, блядь. Поставили, сука, эти бетонные за***ы, не припаркуешься.
Можливо, незабаром цьому чоловікові доведеться прикусити собі язик, бо у Верховній Раді оголошена війна матюкам. Так і назвали її, не мудруючи особливо, дематюкація. Авторка мовної революції Ольга Богомолець, депутатка, яка не вміє матюкатися. Ну, принаймні так вона каже.
У мене немає цього в лексиконі. Мої батьки так ніколи до мене не говорили. І я так ніколи не говорила.
Ви розумієте, що ви перша людина, яка за все життя не матюкалася?
Для того, щоб це робити. Ну, можливо.
У неї в руках російський словник непристойних слів, книга з її домашньої бібліотеки. Ольга Богомолець уперто не хоче зачитати ані рядка, натомість цитує Ліну Костенко.
Ну от і дожилася наша мова. Була, була безсмертною в віках. Та от прийшли бендюжники від слова і потопили мову в матюках. А це щойно прийшла мені смс.
Її законопроект, який декому може й зовсім стулити пельку, пропонує не просто забороняти, а суворо карати любителів міцних слів. За лайку може світити до 2000 штрафу або 2 тижні виправних робіт.
Ой, твою, ну ти посмотри.
Але найприємніше стосується це тільки публічних людей, наприклад, самих нардепів.
Реально в залі депутати дуже матюкаються. Ну, я депутат чотирьох скликань. Я такого не чула ще.
Актори, співаки, письменники, телеведучі – їх усіх пропонують карати за лайку в ефірі. Щоправда, тут це стосується і простих людей, що насміляться матюкнутися на камеру.
Що дивишся на мене, як баран на нові ворота? Скажи, пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні? Іди к ***ной матері.
Будь-яке обмеження свободи слова і вибору інструмента – це, звичайно, плавання зі зв'язаними руками. Тому що важко писати, говорити, мається на увазі висловлювати творчу думку. Ми, як письменники, як журналісти, тобто творчі люди, якщо хочуть, щоб це не було стерилізовано, щоб вірили персонажу, так чи інакше повинні це.
Нардепка Богомолець стоїть на своєму. До того ж, каже, матюки ж російського походження, в українській лайка геть інша.
Куртка на ваті, хай тобі в роті пір'я поросте, там шлях трафить, знаєте. Тобто є такі слова, які можна, з якими я росла.
От і психологи кажуть, іноді лайка навіть корисна.
Если человек хочет выругаться, эту эмоцию выплеснуть и не делает этого, он разрушает себя. Начинаются какие-то нарушения психики, головные боли, там, головокружение, вегетососудистая дистония. Если он продолжает не выводить свои эмоции с помощью нецензурной брани, а очень хочется, то все эти проблемы переходят на тело.
А хто ж визначатиме, чи не сказали ви часом якесь заборонене слівце? На думку авторки проекту, треба скласти спеціальний державний список заборонених матюків.
Перелік заборонених слів має скласти не хтось, а цілий кабінет міністрів. Той, мабуть, створить якусь окрему комісію, якусь нацраду з дематюкації, яка й визначить поняття дермократія нецензурним. Багато віддала б, аби потрапити на це засідання. До речі, рішення з переліком матюків, певно, має бути оприлюднено в офіційному виданні «Урядовому кур'єрі». І скажу я вам, цей тираж розкуплять ще до того, як він потрапить у кіоски.
Новий закон хоч і розбурхав країну, але навряд чи матиме шанс на життя. По-перше, Рада восьмого скликання доживає вже останні дні. По-друге, ну хіба знайдеться більшість, готова добровільно заборонити собі улюблену справу – публічно обматюкати свого ж колегу по парламенту.